Свердловини та малі річки мають стати додатковими джерелами водопостачання у Вінниці. Такий варіант є оптимальним для покращення якості води у кранах містян. Адже очистити Південний Буг, який нині забруднений хімічними речовинами, твердими відходами та водоростями, на рівні міста неможливо.
Для цього буде необхідно досить великі капітальні видатки для модернізації, реконструкції або реалізації цієї стратегії. От, і тому для нас це теж буде досить таке, знаєте, серйозний виклик з точки зору фінансового забезпечення
У цій сфері Вінницю готові підтримати партнери з Цюриха, зокрема надавши консультації та практичні варіанти вирішення проблеми водопостачання по всій області.
Some of the challenges you
Ми бачимо, що деякі виклики, пов'язані з водопостачанням у Вінниці, ви можете вирішити самостійно. Зокрема, ви вже маєте проєкт будівництва оновленої станції водоочисних споруд. Також ми відмітили дуже високий рівень професіоналізму ваших спеціалістів. Втім, ми могли би підсилити вас під час дослідження шляхів покращення якості поверхневого джерела води річки Південний Буг.
системи теплозабезпечення в місті
Орієнтування на європейський досвід – одне із ключових завдань, адже майбутнє членство України в Є С залежить, зокрема, і від якості надання комунальних послуг.
громадський транспорт.
Тож невдовзі фахівці Вінниця облводоканалу поїдуть у Цюрих, аби запозичити найкращі практики. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.